Вітаю! Ну, тут слова зайві. Без перебільшень, це кращий рецепт приготування великодньої випічки, який вас приємно вразить. І впевнена в тім, що якщо ви хоча б раз приготуєте за цим рецептом, то будете готувати його щороку, так як готується на раз-два, легко і просто, а результат самі бачите. В миску подрібнюємо 30 грамів пресованих дріжджів. З загальної кількості цукру додаємо 1 столову ложку, вливаємо 250 грамів теплого молока і обов'язково перемішуємо. Після чого додаємо 250 грамів борошна та замішуємо опару. Накриваємо плівкою і даємо піднятися у декілька разів. Ну, орієнтовно по часу це хвилин 40 при кімнатній температурі. Далі в миску вбиваємо 3 яйця повністю та 5 жовтків, цукор 200 грамів. Звідси ми брали 1 столову ложку на опару, ванільний цукор або ж ванілін та орієнтовно 5 грамів солі. Починаємо збивати спочатку на мінімальній швидкості, далі поступово збільшуючи її до максимальної і до посвітління маси. До пишних піків збивати не потрібно, це не бісквіт, а от гарно поєднати між собою всі інгредієнти ми повинні і до тих пір, поки не розтопиться весь цукор та сіль, щоб маса наша основна була як можна легшою. Так, показую опару. Дуже пориста, тягуча, така липка. Вона і буде забезпечувати нашій пасочці велику кількість дірочок всередині, оцю легкість та часткову вологість. Тепер в здобу вливаємо опару і ретельно все це перемішуємо поступово і так повільно, ну не сильно мається на увазі, а злегка. Після чого додаємо борошно в кількості 550-580 грамів, тобто в залежності від вологості борошна та кількості білка. Використовую зернарі, там білок трошки більший, 10,5, в більшості борошна 10,3% білка на Так, у співвідношенні. Далі 130 грамів вершкового масла, потрібно кімнатної температури, щоб отаке от воно було, але я трішки його підтопила, тому що забула завчасно витягти з холодильника, тому розігрівала на газі. Отак от вмішую поступово. Вмішала першу частину, додаю другу, третю і так до тих пір, поки не закінчиться все масло. Це робиться дуже швидко з таким м'ягеньким маслом. Тепер апельсинові цукати подрібнюю на такий дрібненький кубик. Чому не родзинки? Тому що я забула їх купити. Можна взагалі нічого не додавати, тісто саме по собі таке нарядне, але все ж таки я готувала їх для панетони, то для панетони я приготую ще одні. А тут я вже буду використовувати апельсинові цукати замість родзинок. Хоча, наголошую, можна не додавати нічого, так як тісто саме по собі дуже гарне на колір. Ось. Тісто замішалося вже, така от його густина на виході, досить таки рідке, але легке. Попередня моя паска, там волога, там було дуже важке в роботі тісто, холодна ферментація. Ось. Якщо по правді сказати, мені трошки більше подобається цей рецепт, ніж попередній. Але той також дуже смачний і кому що подобається більше. Я трошечки була довше відсутня вдома, більше 3 годин, то моє тісто <laughs> дуже добре підійшло, аж прилипло до плівки. І я буду робити вже одну обминку, тому що дві я вже не встигну. А ви все ж таки зробіть краще дві, і у вас буде пасочки ще більш м'якші і ще більш пишніші, ніж у мене. Дивіться, спочатку зараз викладаємо на робочу поверхню величеньку таку кількість борошна, тому що без цього ми працювати з цим тістом не зможемо. Обминаємо його перший раз і обов'язково кладемо у чисту миску, змащену або олією, або вершковим маслом. Тому що, наприклад, в якій воно вже підіймалося, воно не підніметься, тому що буде чіплятися саме тісто до стінок, а воно буде прилипати і буде заважати підійматися самому тісту. Отож, у чисту миску перше тісто обминаємо, кладемо в чисту миску, даємо йому буквально 30-40 хвилин знову підійти. Воно дуже вже швидко підходить і вже після того починаєте виробляти форми. Воно буде набагато легше в роботі, буде набагато послушніше, глютен там більше вже розвинеться. Ну, це буде набагато краще, ніж оце у мене зараз. Але так як я вже прогавила свій шанс, то мушу робити отак от.
Обов'язково з краю до середини натягуємо волокна, так от як на відео. От, мушу так от щіплювати, тому що воно ще зараз непослушне, таке після першого розстоювання. І отаким от чином на себе двома руками натягую, формуючи такий плотненький круг, аби підіймалася вона догори. 1/3 у формі обов'язково відкладаємо тісто, на 2/3 має піднятися тісто самостійно. Тобто, в незалежності, який об'єм форми, розмір, 1/3 знизу тісто, на 2/3 воно має піднятися. Все. І обов'язково чекаєте до тих пір, поки тісто не підніметься максимально, отак от, саме на столі, не в духовці, тому що то вже буде не той підхід і не та вже структура готового тіста вже на виході. Отак от гарно, максимально підійшло, змастили його жовточком і в розігріту духовку при 160 градусах, верхній і нижній тен, випікаємо 45 хвилин. Я випікаю до, отак от гарно загнітилося, кладу два шари фольги і так само при двох тенах починаю випікати далі, але воно вже мені не припікає верх, тому що у мене духовка об'єм 45 літрів. Пасочки я випікаю завжди великі, і вони майже впирають у тен тих 2 см, не достає і їх дуже-дуже пригнічує. Тобто такий вихід з ситуації я знайшла в себе. Якщо пасочки менші, звичайно, воно менше гнітить, але все ж таки, якщо у вас така ж сама проблема, то краще вже коли загнітило пасочку, поставили фольгу у два слоя зверху, воно не просяде нічого. І далі починаєте випікати при тій самій температурі верхній і нижній тен. Далі декоруємо глазур'ю. Я роблю сама глазур, один яєчний білок, 200 грамів цукрової пудри, перетерли, додали столову ложку лимонного соку, половина чайної ложки кукурудзного крохмалу, змішали і наносите. На гарячу воно досить швидко застигає. А на сьогодні в мене все. Я дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною до кінця, і до нових зустрічей!